Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і сьогодні мова піде про представника ігрового бренду Legion. І це не просто рестайлінг попередньої моделі, це абсолютно новий ноутбук, який, зберігши традиції, став ще кращим. Я маю на увазі Lenovo Legion Slim 5, ноутбук 23-го року. Історія кращого ігрового бренду почалася ще в 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, Legion недосяжний для конкурентів. Про це й поговоримо. Якщо в попередніх моделях я не дуже багато часу приділяв продуктивності, то зараз про це поговоримо детальніше. LEGION Slim 5 восьмого покоління – це чудовий інструмент як для ігор, так і для роботи. Саме тому в цьому ноутбуці встановлені надпродуктивні процесори компанії Intel, це Core i5 та Core i7 13-го покоління, архітектура Raptor Lake, до 14 ядер, до 20 потоків та загальний кеш в 24 МБ. Нові процесори мають високоефективні ядра та енергоефективні. І в залежності від того, які процеси запущені, оновлений планувальник задач їх розподіляє між ними. До високопродуктивних ядер віддають складні задачі, а енергоефективні забирають на себе якісь прості. І саме завдяки цьому LEGION Slim 5 може бути одночасно і високопродуктивним, і дуже автономним. До речі, акумулятор тут аж 80 Вт годин, що дає цьому красенню близько 7-8 годин роботи. І на додачу два слоти під DDR5 пам'ять зі швидкістю 5200 та місце під 2 SSD M2 формату по 1 терабайту кожен. Окремо треба поговорити про систему охолодження, бо завдяки саме цьому витвору мистецтва ноутбук, в назві якого є слово «Slim», може бути надпродуктивним. В цих нових моделях розміщені два оновлених великих кулери, які забирають холодне повітря за класичною схемою ось так от знизу, а видувають вони це повітря назад від користувача. Так як в продуктивних ноутбуках температури процесору та графіки можуть досягати доволі високих показників, зазвичай може не вистачати місця під видув повітря навіть в таких широких та довгих радіаторах. Саме тому в ноутбуці LEGION Slim 5 і взагалі в лінійці ігрових ноутбуків Legion компанія Lenovo розмістила ще два додаткових радіатори, по одному з кожного боку. Це все для того, щоб видувати в два рази більше гарячого повітря системи охолодження, а не ганяти недовидуте всередині ноутбуку. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І я зараз не про циферні назви, бо RTX 40 серії можна знайти і в конкурентному середовищі. Я говорю конкретно про продуктивність цієї графіки. Саме в цьому ноутбукові можуть бути встановлені RTX 4050 6 гігова на 100 Вт, може бути 4060 8 гігова на 125 Вт та RTX 4070 також 8 гігова, але з потужністю 140 Вт. В ноутбуці додатково встановлені датчики, які відслідковують зростання температури по 5 точках на корпусі. І при наявності нагріву система автоматично дає команду для збільшення тепловідводу. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш FN плюс Q можна змінювати режими продуктивності системи – тихий, автоматичний та продуктивний. Важливим елементом при виборі ноутбуку є клавіатура. Тут доволі зручний та зрозумілий хід клавіш 1,5 мм та окремо винесений блок керування стрілками. А якщо ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність роботи та комфорт керування персонажем є дуже важливим. Клавіші виконані у фірмовому стилі, вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки, система опрацює кожну команду. А в програмі Legion Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, бо є модифікації як з білою, так і з чотирьохзонною RGB підсвіткою, прописувати макроси та змінювати всілякі корисні дрібнички. Також обов'язково треба звернути увагу на екран. Незамінна роздільна здатність 2К на 16 діагоналі в співвідношенні сторін 16 до 10. Може бути два варіанти: або 165 Гц, або 240 Гц частота оновлення зображення. При цьому обидві мають 100% покриття sRGB та заводську калібровку X-Rite Pantone. Та, яка на 165 Гц, може мати 350 ніт яскравості, а 240 Гц оснащена матрицею в 500 ніт. Незважаючи на приставку Slim, ноутбук оснащений достатньою кількістю всіляких портів. Ліва грань ноутбуку має два Type-C, обидва версії 3.2 з підтримкою передачі даних та дисплейпортом 1.4. Проте один ще має можливість заряджати безпосередньо сам ноутбук, потужність 140 Вт, та аудіопорт. Права, в свою чергу, оснащена картрідером та важелем блокування камери. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, два USB Type-A версії 3.2 та порт для під'єднання до локальної мережі. Такий варіант локації портів доволі зручний. Мало кому подобається купа кабелів справа або зліва від ноутбуку. Legion Slim 5 – це тотально продуктивний ноутбук в тонкому корпусі.